Три панди приїхали на острів, їх чужі оці люди скинули в море. І тепер ми не знаємо, що робити. Потрапили на якийсь острів. Ну все. Ой, я прокинувся. Так, давай пухляша розбудемо. О, привіт. Привіт. Де? Привіт всім. Пельменю, прокидайся. Е? Де я? Хто я? Потрапляємо ми сюди і йдемо на кінець цього рівня. Ну, нам тепер говорять, що ми і так знаємо, а хто не знає, то повторюю. Я беру пельменя в руки і кидаю. Ось так кидаю. О, і я тут. Мені треба нажати на цю кнопочку і пригнути на якусь страшну гусінь. А! Пригнув. Тепер ми йдемо. О, яка вкусняшка. Так нельзя говорити. Це неприятно. Ну добре. Так хтось ще зараз їсть і дивиться відео. То його точно стошнить. І так. Збираємося наверх і кидаємо яблука. Нам треба в мішень цю потрапити, в ціль. Все. Тепер йдемо. Ой, йдемо на слідучий рівень. Ми знайшли якогось бобра. Я утконос. Качкодзьоб. Ей, дай мені персик. Ну, добре, я хотів познайомитися. Не. І нам знову треба пельменя сюди кинути, щоб він цей вентиль перекрутив і взяв апельсин. А мені дадеш? О, дякую. Почалась ніч. Ці люди знов на нас напали. Ми тікали через мостик. Ми дуже боялися.
На цьому нічна пригода не закінчується, а тільки починається. Привіт, дядьку. Привіт. А ну, йдіть сюди, я вас не покалічу. Знаємо ми ваше не покалічу. Так, давай нажимай на рычаг. Ей, а ну спустіть. Ой, підніміть мене. Быстро. Мені дуже треба йти назад. У мене ж там сім'я. Ми тебе не чуємо, ти де? Ей! Добре, дякую. Що ми такі? Дивно. О, ми можемо вискокнути. Да, круто. О, знову гусіна. Ну не робити те, що ти говорив. Ну, добре, я думаю, він скаже. Да. Да. Все. Тепер ми пригаємо сюди і проходимо рівень. Нас вчать тому, що ми знаємо, що пухляш може нас всіх підняти. О, цуцик! Той самий, що був в першій частині. Тепер нам треба сюди. І що? Ой. Ми програли. Панди не вміють лазити. Запам'ятайте це. Панди цього не вміють. Да, ми не вміємо плавати. Все. Тепер ми спускаємо і пригаємо і відчиняємо, наверх залізаємо. Це вже 5 хвилин ми проходимо це. Які 5? Ми тут уже годин 30. Ну да. Це вже ніч. Десь дуже довго ми тут. Да. А ти говориш годин, ну, хвилин 5. І так. Давай-ка я нам всім цю гусінь піднімлю пониже. Да, піднімлю пониже. Що це значить? Та немає різниці, це прикольно. І так, кидаємо. Так, давай відійдемо.
Тепер кидаємо туди. Ану, прокидаємося всі. Йдемо на вихід. Ну, Бьоді, знову пташка. Як в тій історії. Я знаю. Да, сюди. Тепер так, толкай. Все, ми всі повинні пройти далі. Спускайтеся. Я вас тут чекаю. Чекаю вже в печері. Страшно. Мені теж. Дуже страшно. Pan Hvostik такий хоробрий. Ну добре, раз він там, значить і ми там повинні бути. Ми залізли у печеру, стая кажанів, куча преград таких з'явилося у нас. І ми ось де зупинилися. Ну і пригати. Надіюсь, не роздави нас нічого. Не. Я знаю. Ось сюди. Пельменю нажимай. Все, дякую. Ні, нічого, нема за що. Дуже весело це. І так, я би теж заліз. Тепер всі втроєм скидаємо валун. Він нажимає на кнопку, яка цю платформу ставить. Круто. Угу. Нас не придивила. О, бачиш людину, яка ззаді, дуже далеко вона. Не. Так далеко він, цей чоловік. Добре, що ми так далеко від нього і він від нас. Да. Бачиш, це та сама рослина, яка мене майже не з'їла. Де? А, бачу. Пельмень, ти бачиш? Ну та. Да, страшна. Зуби ого, які великі. Це мухоловка. Венерина мухоловка, якщо я не помиляюсь. Можливо, це зовсім. Попробуй, пельмень. Ну, я й так рад. І Ходяча рослина? Дуже страшно. Не. Давай-ка я тебе підкину. Дякую. Куди? У Шотландію. Яку Шотландію? Тут Америка. Це навіть не Бразилія. Ого, гарний кам'яний. Попробуйте. Якщо нас ця рослинка не з'їсть. Пригай. Ух, це дуже весело було. Тепер Pan Hvostik мене повинен кинути сюди. Ой, та не так сильно. Я майже цьому чудовиську в рот потрапив. Пельменю, ну прости. Буває ж таке, що я оці сили ваші не просчитав. Так. Пухляч, ти куди? Сюди к нам. Фух. І так. Що нам робити? Те ж саме, що і ми робили раніше. Молодець, песик. Я йду сюди сразу же. Вас чекаю. О! Це дуже страшно. Да. Особливо, якщо тобі не дуже треба потрапити в рот хижаку. Да. Хоча й нікому не треба вмирати. О, шимпанзе! Це горила. Да. Пухляш говорить правду. А ти, пельмень, ні. Він стріляє в комах. Думаю, він і в тебе потрапить. Так що чекай, о, молодець. Ти повинен кинути цей помідор прямо в цю горилку. Добре. Зараз попробую. Так. Вспомнити, як тут розв'язується. О. Розв'язав. Все, я пішов. Вас не чекаю. Добре, добре, шучу, я вас чекаю, дуже сильно чекаю. Ви ж втроєм банда команда. Ну да. І рівень не залишиться за проходження, якщо ми втроєм не прийдемо. Собака, це мій друг. Він голодний. Angry голод. Голодний.
Боюсь представити, що він хоче з'їсти. Не нас же ж, це уж точно. А ну-ка. Я знаю тебе, песик. І куди ми його повинні покласти? Ой. І так, всі сюди. Пригаємо. Зачекаємо. Пригаємо. Давай. Ти єдиний пельмень, хто може дуже добре говорити з цією твариною. Пухляш! Що? Він мені не сподобався. Ой. Знову. Давай, чекаємо. Пригаємо. Цей рівень я вже пам'ятаю, як проходити. Звісно ж, ми його проходимо вже як в тисячний раз. О, тоді ладно, тоді добре. Все, я залазю наверх. Дивне рішення, але зате не будеш ти нам мішати. Що робити? Мішати. Мішати це що? Мішати капусту? Ти реально не знаєш, що таке. Добре. Ти ж китаєць? Да, я з Китаю. А що? Та нічого, та нічого. Як же тут дивно. Все за вас треба робити. Ну. Ніяких ну. Стіймо. Все. О! Тепер можемо проходити далі. Ну, зате. Оп. Песика ми залишимо собі. Ой, вчаться стріляти. Але не попадають по мішені.
А що ми повинні туди покласти? Я не знаю. Давай я покручу цей вентиль. Воду налив. І тепер крутимо назад. На кого? Я думаю, на цього треба. Все. Тепер тобі треба прокотити ще далі. Нам, я тут один мучаюсь. Я не думаю ні про що. Окрім того, як нас спасти. На. Все. Все, друзі. Зараз пройдемо цей лабіринтик. І на цьому ми закінчимо серію. Все. Та тут легко пройти рівень. Все, спускайтеся. Зараз я подвину цю собачку. Ой, мені дуже тяжко проходити цей рівень. Але ми оба пішли одним шляхом. На. Ой, кракен! Кракен нас всіх взяв і з'явився він. Наш Спаситель. Він, походу, був дуже довго тут, але ми всі вдарилися. Точніше, я і наш Спаситель. Тепер ми слухали його історії. На цьому все. Ми пройшли три панди. Ніч. Всім пока-пока. Пока! Ой. Пока.